Я рада вас вітати, козірожки, на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ми зробимо з вами позитивний розклад на тиждень перед Великоднем і подивимося, які енергії вас будуть супроводжувати. Кожну карту я вам буду показувати, розказувати, і, можливо, хтось з вас побачить там свій інсайт. Пишіть коментарі, ставте лайки, це наш з вами обмін енергією. І перша карта розкаже нам про загальну енергію тижня. Далі ми подивимося, як вирішити певну ситуацію. Подумайте, що вас цікавить. Бути, не бути, to be or not to be, їхати, не їхати, ми подивимося. Далі це несподіванка. Як полюбити себе, саме улюблене питання, на яке ми або не маємо відповіді, або забуваємо його задати, і порада. Перевертаю карти. Так, три старших аркана і клас. Козіроги, ви в нас хто? Ви в нас земля. Тому дивимося. Перша в нас карта закохані. Це про об'єднання. Можливо, вам потрібно знайти буде людину для бізнесу. Можливо, ви <clears throat> шукаєте партнера, збираєтеся їхати і кажете, треба попутчиків, щоб вернути гроші. Може, шукаєте квартиру і будете знімати квартиру з кимось. Може, ви вирішили з'їхатися з своєю дівчиною. І якраз карта закохані говорить нам про вибір. Тут більш не про кохання. Зараз дотягнемо, що там будете обирати. Тут, можливо, справді людина, яка допоможе вам захиститися. Інколи буває, що людина не може сама довести свою правоту, тому вам просто треба звернутися до когось, хто це зробить за вас. А саме, в нас є карта Імператор. От карта такого защитника, який може погладити кицьку, ви бачите, як він класно сидить, але може оцею дубінкою по голові наваляти. Якщо у вас карта вибору, то запитайте допомоги у людині. Це може бути військовий, це може бути політик, це може бути ваш чоловік, але чоловік, який є сильним. І от саме він, об'єднавшись з ним, він допоможе вам зробити певний вибір і захистити вас. Сімка в нас карта такої собі підступності, може звернутися в міліцію або <clears throat> до юриста. Тут знов-таки може бути такий момент, що, наприклад, у вас проблеми з вашим, от карта коханці, так, у вас є Проблема з вашою коханою людиною, ви звертаєтеся тут до поліцейського, до адвоката, який допоможе вирішити це питання. З іншого боку, вам потрібна енергія, яка зробить вас сильною. Спробуйте зрозуміти, що вам інколи, як жінці, не потрібно сильне плече, ви можете зробити це самі. Вам потрібен професіонал, якому ви заплатите гроші, і він вам все зробить. Але ви сама є сильна натура. Несподіванка, карта балансу, карта уміряності. Можливо, вам вдасться влаштуватися на курс йоги. Або ви несподівано отримаєте шанс поїхати в спа. Взагалі, знайти от для себе ту середину, точку неповернення до такого руху, коли ви знаходитеся в колі урагана. Знаєте, що так, Eye of Hurricane, коли йде всередині тиша, а навколо вас є оці страсті і проблеми. А ви несподівано для себе зрозумієте, що, в принципі, фокус має бути на собі. Ще такою цікавою річчю може бути те, що ви прийдете до мене на практикум, який я починаю 9 числа. Саме практикум балансу, практикум, коли ми будемо слухати себе. Це буде психологічний сімидневний курс, протягом якого ми з вами будемо позбавлятися всякого такого хламу навколо. Це будуть люди, контакти в телефонах, ваші якісь речі, які ви тримаєте 10 років в квартирі, 3 роки в квартирі, рік в квартирі, в шафі, але ви не носите. Думаю, кожна дівчинка має пару взуття, яке було дуже дорогим, але воно вам не підходить, але воно лежить. Так ми його з вами викинемо, і ви зможете знайти оцю всю середину, вашу несущу конструкцію, назвемо це так. Практикум починається 9, закінчується 15, що ми з вами встигне до Великодня. Якщо вас цікавить, будь ласка, пишіть в приват і не завадить вам відчути оцей баланс. Як полюбити себе? Нарешті оприділитися. Двойка пентаклів говорить, що у вас тут якась дуальність, притом вона дуже давно крутиться. Ви намагаєтеся станцювати, гарне в нас прислів'я, однією дупою на двох весіллях, але не відбувається. <clears throat> І от ця дуальність, вона вас трошечки вже закохала, і вам цього не хочеться. Оця карта вибору. Тому нарешті зробіть свій вибір. І якщо говорити, <clears throat> я вибачаюся, вам є порада, тут король мечів. Це чоловік вогняної стихії. Тому, якщо от є питання, оберіть його. До речі, має бути вам така собі підказка. Це може бути вчитель, який справді направить вас, який дасть вам можливість Обрати себе, зробити вибір і не коливатися між цим і тим і іншим. Отримати іншу енергію. Ви земля, ви така собі важка енергія стабільності. Вогонь, він є флексибельним, він може тліти, може горіти, може палити, залежить від вас. І порадою ще може бути знайомство. Ви познайомитеся з людиною, зверніть на цю людину увагу. Зараз ще подивимося, до речі, що він там вам, той король мечів, зробить. <clears throat> Він вам покаже новий шлях. До речі, це також навчання може бути. Людина просто стане вашим поводирем, вчителем. Ми зараз ще з вами подивимося на пораду оракульної карти. Що в нас тут є? Water магія. Магія води. Використовуйте, коли будете робити чистки до Великодня, <clears throat> ви можете прийняти ванну з сіллю, можете піти поплавати, можете прийти на водойму, там постояти, щоб на мосту, щоб під вами текла вода. Тобто, якщо ви хотіли б робити певні чистки, то використовуйте воду. От така у вас порада, такий у вас тиждень, козіроги. Я думаю, що він буде цікавим і плідним. Головне, щоб ви цю інформацію втілили в життя. Для тих, хто хоче працювати в групі, будь ласка, приєднуйтесь, саме такі речі ми будемо робити. Ціна на практикум доступна, всі особистості, всі подробиці ви отримаєте, якщо напишете в приват. Почуємося в наступних відео.